На курсах шведської мови наша вчителька поїхала у відпустку, і у нас тепер заміна. І <laughs> такий чу- цікавий чувачок, е, коротше, він е, не корінний швед. І сьогодні у нас тема гумор. І як важко проходити тему гумора <laughs> з людиною, у якої немає почуття гумору. <laughs> Він нас розділив на групи, сказав: обговорюйте, там тем, там питання, е, що вас смішить, який гумор вам подобається, яких коміків ви любите. І потім так, ви двоє відповідайте, який гумор вам подобається. Так, ви троє, е, що у вас по гумору, які у вас смішні жарти? <laughs> І важко відповідати на тему гумору, коли на тебе ось таким обличчям дивляться. <laughs> Я спробувала трошки розслабити атмосферу, розказала один шведський жарт, точніше, там був шведський ролик смішний. І що? <laughs> Він не поняв, коли треба сміятися. Я кажу, а який у вас улюблені гумор? Він каже, містер Бін. Я, а, ні, ну то понятно. <laughs>